А в нас знову посівна. Знову сіємо ячмінь. Це город ми беремо в оренду. А це все людські, людські городи. Подивіться, ніхто нічого не обробляє. Покидали. А ми, як завжди, сіємо, садимо, гребемося. Ось так. Ось так заволочуємо. Чоловік посіяв уже. Я, як завжди, зерно ношу, а він сіє. Зараз заволочить тракторцем і будемо чекати дощика. Доброго дня, ми з України. Сьогодні сонечко добре. Так наші дівчатка вигулюються. Зараз дівчатка погуляють, а потім випустимо малишню, щоб трошки побігали на сонечку, позагорали. Вони вон пищать уже, гвалт. Хочуть на вулиці, але з Машею я не хочу випускати, і Мармелада в мене любить побігати, поскакати, тут боюсь, щоб ніяка не наступила. Тому вигулюю тому окремо. Ну, ось так. Курочки наші в зборі. Курочки вже розносяться, дуже гарно розносяться, несуться. Гарбузи вже прибирають. Те їм, те не їм. Хочуть ще щось. Зараз нарвемо кропиви свиням. Кропиву ми не ріжемо, не паримо, нічого абсолютно. Отак, як вирвали з корінцем, з усім, отак нас свині все з'їдають. Нам не треба нічого різати. У нас січкарня і тертушка вбудована у свині. Не треба нічого робити. Вони самі справляться. Вже свині наші перебирають, ту вже хочу гарбузку, ту не хочу. Вже понаїдалися трохи. Вон, ходімо, я вам покажу пацюків. Вони вже тут стоять під дверима, чекають. Вон, подивіться, вже ждуть. Ждуть на стрьомі всі.
Вон, ждуть усі. Зараз будемо випускати. Будемо. Вони вже кашку їдять у нас. Ми їм ставимо гарбузку. Отак гарбузка і кашка. Там товщ суха. І поливаю водичкою там з картопелькою, всякі відходи. Оце отаке вони їдять. Наш татусь нервує вже теж, хоче на вулицю, бо наївся гарбузи. В туалетик хоче, да? Да, Будулаюшка? Ти моя Будулаюшка, така морда, ти моя така хороша. Ось такі справи. Нюшенька їсти хоче, але хай зачекає. Зараз я тебе покормлю, чекай. Бо ми її, так як вона годує, то ми її три рази кормимо. Ой. І наші дівчаточки. Зараз вигуляються і... О, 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 гляньте, п'ятачки виглядають, гвалт вони на вулицю хочуть. Одні п'ятаки. Ось такі справи. Ось так наша свинюшка їсть. Малишня вже погналась на вулицю, а вона в нас їсть. Ось така в нас. Вона похудала дуже сильно, її малишня дуже, дуже сильно потягнула, але нічого, ми її откормимо. Вона зараз поїсть, вийде на вулицю, там зараз кропиви їй нарвем дамо. І буде все добре. У мисці нічого не залишає, вилизує все. Це я миску їй на бік поставила так, щоб вона все доїла, щоб менше збирала. Ось так. А цим трошки товчі сухої дала, щоб трошечки, бо ця цямкає, і цим дуже хочеться. І Будулай їсть у нас суху товч без нічого. Отак. Бачите, суха товч, нема нічого там більше. Насипала, де й вибирають. А цій даємо вже із добавками всякими, щоб вона наїдалася добре. Ось така наша дівчинка. Ось така наша маленька. Їж, їж, доїдай, доїдай, вилизуй мисочку. Дивіться, бачите, чисто. Нема нічого. Отак наші карапузи гуляють. Мама наїлась, вийшла. Зараз вона ляже їх покормить. Ну, моя помічничка. Джесюнечка моя, да, Джесюнечка? Ну, бачите. Отак вони й ганяють. Не дуже полюбляють сонечко. Це Бірка так говорить, чуєте? За нею Хватає одної куриці, щоб перекричала мене. Дуже говорливі кури. А так наша піцюнька гуляє. Он ганяють, радується. Еті бозі. Кури літають. Подивіться, що робиться. Ось така красота у нас. Пецики славненькі такі. А цей бульдозер копає, все ніяк не може наритися. Нюша з Машею, можете помовчати? О, гукає, гукає мамулечка, гукає їх. Дивіться, як швидко збігаються. Не дала. Не дала їм цицьку. От это да. Не в настроєнні вона сьогодні. Подивіться, як їдять. Ну, у нас, в принципі, всі їдять. І кури, і свині. Я ж кажу, свиням різать кропиву, партії, не треба нічого. Як нарвав, так і кинув. Бажано з корінням, коріння йде саме перше. Я не знаю, що в тому корінні. Дивіться, як їсть. Воно ж таке пекуче, і вони їдять її з великим задоволенням. Кропиву вибере першу. Ну і кури, звісно, теж не відмовляться. Битва титанів. І не уступаєш, гамно не одне, не друге не уступить. У нас сьогодні сумасшедший вітер. Добре, що вчора засіяли на полі, бо сьогодні вже не посіяв би з таким вітром.
Ну, дивіться, як доїдає кропиву з великим задоволенням. І як воно їм не пече, я не знаю. У нас кропиву знайти — це тільки по сусідах, по кущах. У нас ніде кропиви нема, ми вже все повиривали, де що є. А у садку, це в нас колись був тут садок, чоловік до свиней, до цих курей косив 3-4 рази на рік. За сезон, за літній. Зараз косить нема що, немає навіть за що зачепитися. Голий стадіон. Скільки в них радості, що це вони вже на вулиці, і є де побігати, є де погратися. Хоч у них і відкритий там маленький вольєрчик, вони там їдять, і гарбузка в них вже стоїть, але все одно сонечко і природа для них це дуже-дуже велике задоволення. Вже ми їх будемо випускати кожен день, хоча б по півгодинки, але вони будуть гуляти на вулицю. Тим більше, що мама їх навчає ходити в туалет на вулицю, вони вже навіть другий раз виходять і зразу біжать на горщик. Чим мені нравляться ці свині, вони завжди компанійські. Отака наша красота. Ви подивіться, те риє ножкою, те риє мордочкою, тим носиком задертим. Ті граються, ті б'ються, ті бігають, кури літають. Все як повинно бути. У нас домашній зоопарк.